Так, банда, сьогодні у нас 21, ні, 20, у нас сьогодні липня. Трішки тепло, трішки дощики і у нас вже пішли грибочки. І вам покажу зараз наглядно. Перші гриби ось там біля дитини, це маслята. А ось тут є перший білий. Бачите, такий гарненький. Перший білий гриб у цьому році. Дивіться який красень. Мамі ось там, мабуть, ще другий грибочок. Зараз спробую показати молоденький теж. Ось дивіться, яка красота. Дивіться. Маленький, білий, ще одненький. Правда, красота? Дивіться, яких. Ну цей уже старіший, але то таке. Ще походимо, пошукаємо. І вон дивіться ще одненький росте. Дивіться, молоденький. Але це підберезок. Дивіться який. Гарнюнький. І там червоноголовець виріс. Дивіться, який посередині. Виріс гарний. Червоноголовець. Просто краса, неймовірна, нейця. Дев'ята година, я вирішив от, зайти в лісок, подивитися у себе, що у мене тут робиться. Буквально ще декілька днів назад заходив, нічого не було. А зараз дивіться яка краса. Mm -hmm. да. Дивіться. Mm -hmm. Яких два красення. Червоного лоця. А як тебе І другий. як тебе Дивіться, яка краса. З ліхтарем шукаю гриби. Класно. Дивіться, який гриб. Білий. Це просто шедевр і ще тут одненький росте. Дивіться. Дивіться, який білий. Це просто неймовірно. Полежи, будь ласка. Такой і ось ще один. Дивіться. Але це вже не білий, це вже бабка. Краса, дивіться, як положив, власне. Курска бабка. Під як кажуть, і підосинили, як правильно. Ось так. Сезон грібів. Відкрито. Один. Красноголовець. Ще один. Красноголовець, ще одненький, білий і білий. Ще один підборезовик. І два, і два маслят. Ой. Тому ось такий сьогоднішній у нас перший грибний день. Стану на 20 липня. Ножка тверда. ну Це вже старенька, мабуть, більше всього, що він піде для того, щоб цей. І тут ножка тверда. Ну, що сказати? Ой, емоції розпирають. Каса неймовірна. Емоції настрій піднявся. Зараз почищу. Ну, а там далі придумаю. Або посушу, або дружина щось придумає. Власне, ось таке коротке відео. Всім мирного неба Та все буде Україна.